Привіт всім! Вітаю на YouTube каналі Vitals. Я Олександр, і сьогодні мова піде про поповнення акумуляторної серії SmartLine Plus від Vitals. Секатор акумуляторний Vitals Master A G вісімнадцять нуль п'ять. Даний інструмент відноситься до категорії садово-паркової техніки та є представником оновленої акумуляторної серії. Акумуляторний секатор супер потрібний для саду у приватному будинку чи на дачі, а його важливою перевагою проти ручного секатора є висока продуктивність із мінімальним докладанням зусилля. Що можна сказати про цей секатор? За його допомоги можна легко впоратись з обрізкою дерев та чагарників, подрібненням садових відходів у побутових умовах. Конструкція інструмента складається з різального блоку та привода від електродвигуна із приводом від редуктора. Двигун в даній моделі, до речі, безщітковий, що значно збільшує його ресурс роботи та надійність. Процедура включення секатора доволі проста. Натискаєте кнопку ввімкнення, робите два кліки кнопкою курком і ви готові працювати. Хочу акцентувати, що старт до роботи реалізовано подвійним кліком задля безпеки, адже такий спосіб суттєво знижує можливість випадкового ввімкнення. Руків'я інструмента прогумоване та зручно лягає в руці і не ковзає при довготривалій роботі. Максимальний діаметр різу складає тридцять міліметрів. І, чесно кажучи, навіть з максимальним діаметром гілок він справляється чудово. Зараз покажу на прикладі різних діаметрів. Наостанок хочу поговорити про комплектацію. А К Б та зарядний пристрій до комплекту не входять, їх потрібно купувати окремо. Хочу відмітити, що він працює доволі економічно, тож вам достатньо буде навіть батареї на дві ампер-години. Бо знаю, багато хто любить взяти батарею побільше, щоб було. Та це не завжди потрібно.
В коробці ви знайдете безпосередньо сам секатор, інструкцію з користування, ключі та маленьку масльонку. Вона потрібна для змащування мастилом редуктора секатора. Ось і все. Дякую за увагу! Інформація про вартість та характеристики секатора акумуляторного Vitals Master A G вісімнадцять нуль п'ять шукайте за посиланням в описі під відео. Не забувайте підписатися на наш канал та залишати свої коментарі, а також тицяти на вподобайки. До зустрічі наступного разу! І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення.